Що Європа зацікавлена в тому, щоб між Європою і Росією була Україна із достатньо потужним військовим потенціалом.
Щоб в разі чого знову Україна захищала Європу. Ну, за гроші Європи.
Ну, знову ж таки, це якщо Росія захоче нападати на Україну.
Угу.
Вона ж може захотіти напасти на когось іншого, і це вже буде залежати виключно від життєздатності НАТО.
Так, ну просто з точки зору логіки Європи, європейці не хочуть воювати. Ну і цілком, а хто хоче воювати?
Не хоче.
Ніхто не хоче воювати.
Ніхто не хоче воювати.
Ніхто. А хто? Ви хочете воювати? Ніхто не хоче воювати. Це нормальна логіка будь-якої здорової людини. Воювати не хоче ніхто. Але поки для європейців війна триває, бойові дії тривають в Україні, у них бойових дій не буде. І, звичайно, їм простіше витрачати гроші на війну в Україні, ніж на війну у себе.
Так, але якщо, наприклад, війна завершиться поганим миром для України і де-факто демонтажем українського суверенітету, то тоді війна між Росією і Європою стане неминучою.
Так, це правда.
І я вам хочу сказати, що для України, українців теж нічого доброго це не принесе. Я думаю, що ніхто в цьому особливих сумнівів не має, що, в принципі, то Україна... Ці всі ідеї про те, що Україна воює за Європу, ну, вони насправді, я думаю, що вже ніколи нікому особливо не видаються якимись більш-менш достовірними. Україна воює за самозбереження.